За кілька годин до початку суботнього матчу української прем'єр-ліги «Карпати-Динамо» біля парадного в'їзду на Львів-арену закладено алею єдності. Галицькі та київські ультрас, представники громадськості, вихованці футбольної школи училища фізичної культури міста Львова, генеральний директор державного концерну «Спортивні арени України» пан Сергій Сімак та львівський міський голова пан Андрій Садовий висадили десять кленів та калину. Ці стрункі деревця, що виростають до тридцяти метрів і мають листя у вигляді долоні, символізують єднання.
Це те, що нам сьогодні дуже сильно треба для України. Сила України в єдності. Будемо єдині, буде все добре. Тому сьогодні і кияни, і львів'яни, люди з багатьох міст сьогодні приїхали, щоб разом попрацювати. Молодці. І дякую також «Динамо», дякую футболістам, дякую вашим вболівальникам, що ви сьогодні всі разом тут прикрашаєте наше славне місто Львів. І ми беремо зобов'язання долучитися до наведення порядку в Києві, щоб також Київ був зелений, красивий і охайний.
Серед тих, хто долучився до посадки дерев, пролунали думки і про повернення львівських Карпат на арену Євро дві тисячі дванадцять, що є ультракомфортним стадіоном Європи економ-класу. Дуже багато людей прагнули би подивитись, напевно, сьогоднішній матч Карпати-Динамо саме на цьому стадіоні. За яких умов і коли, власне, повернуться сюди львівські Карпати?
Якщо вже брати сьогоднішній день і розуміти, що чемпіонат добігає свого кінця, цей чемпіонат, тому я сподіваюся, що наступний чемпіонат Львівські Карпати розпочнуть саме на арені Львів. Ми, ми до цього докладаємо максимум зусиль, постійно ведемо переговори, переговори ні на жодну мить не зупинялись. І сьогодні у нас відбудуться до матчу переговори з футбольним клубом «Карпати». Я сподіваюся, що ми дійдемо згоди і наступний сезон розпочнемо саме, саме на арені Львів.
Власне, поки ведуться переговори про те, щоб суперсучасний львівський стадіон використовувався за призначенням, цією акцією вкотре доведено – спільна праця об'єднує і має певний символізм.
Ми проводимо таку акцію для того, щоб <clears throat> показати єдність країни. Чекаємо тут. Ну, тобто з Києвом всі прекрасно знають, які були стосунки у нас завжди. І посадка дерев як якесь символічно про алею таку, яку ми постійно будемо приїжджати на матчі на цей стадіон. І, можливо, там через років п'ятнадцять пам'ятати, що ми разом посадили це дерево, і така буде згадка.
Разом з тим, висаджуючи разом дерева, організоване фанатство і в такий спосіб доносить свою позицію. Схід і захід, південь і північ України – єдина країна. У буремні часи будь-який антагонізм відходить, а фанати йдуть в авангарді політичного мислення в рамках цілої держави. Те, до чого доходять політики тільки зараз, молоді люди вже давно озвучують на трибунах стадіонів і в спілкуванні між собою.
Безумовно, «Динамо» ніколи не буде влаштовувати місце нижче першого. Проте, коли ми граємо або в Дніпропетровську, або у Львові, футбол Особисто для мене він виходить абсолютно на другий план. Тому що основне для нас, особливо в такі от буремні часи, це висловити солідарність і висловити спільну позицію людей, які мешкають на всій території України.
Надалі ультрас львівських Карпат і київського «Динамо» готувалися до товариського матчу. Євген, мешканець столичних Березняків, вдягнув футболку, узув жовто-зелені бутси і приготувався зайняти позицію правого півзахисника.
Ну, для мене головне, що це матч е, якби е, єдності е, всіх фанатів е, Києва, Львова. Е, В цей е, час, який зараз в Україні е, непростий, треба показати, що ми єдина країна і всіх нас об'єднує футбол.
Перед початком матчу традиційне виконання державного гімну. Так було і на ен ес ка «Олімпійський», коли зустрічались ультрас «Динамо» і «Шахтаря», так і на Львів-арені. А ще перед початком гри на Львів-арені вшанували Небесну Сотню. І тільки після цього гра почалась. У першому таймі львівська команда мала цілковите домінування на полі і забивала раз по раз. У другому київська мусила відіграватися. Зрештою зафіксовано бойову нічию з рахунком вісім вісім. Попереду марш єдності і матч основи «Карпати-Динамо» на стадіоні «Україна».